Привіт всім, хто дивиться це відео. Надіюся, з цієї спроби я його запишу. Це вже третя спроба. Мене звати Аня, я клінічний психолог, практикуючий клінічний психолог, і вирішила почати записувати відео на YouTube. Це моє перше відео, воно буде про травму отверженості. Саме про травму отверженості мій шлях, як це у мене було, є, через що я проходжу, як я собі допомагаю справитись, до яких спеціалістів звертаюся, які техніки, практики роблю, от, які практичні дії роблю, щоб подолати саме травму отверженості. У мене вона ще з'явилася в внутрішньоутробному розвитку, тобто у мами в животику. Чому з'явилася? Тому що моєї появи на світ не хотіли, не хотів саме батько, тобто він агресував. Тобто він хотів, щоб мама зробила аборт, і він дуже негативно був налаштований. Я, до речі, усвідомила, що це має реально великий вплив от буквально в цьому році, тому що багато що з травми отверженості я вже пропрацювала, але у мене, блін, була постійно тривожність підвищена. Я не розуміла, чому, тому що, наприклад, там йога мені допомагає, я займаюся йогою, викладаю, йога допомагала зняти цю тривожність, але під час того, як я роблю йогу, там ще на 2-3 годинки вистачало. Але бувало таке, що я просто просинаюся зранку, і мене підхвачує дуже сильна тривога, незрозуміло чому. Так от, коли я собі робила регресивний гіпноз і переносилась от в цей стан внутрішньоутробний, і відчувала те, що я відчувала тоді, цим маленьким зародишем, я зрозуміла, що ось ця тривожність сформувалася ще тоді. Ще тоді, і вона тягнеться от все моє життя, мені вже 29, а цю тривожність я відчуваю, що світ мене не хоче, ну, типу, мене не хочуть приймати в цьому світі. І ось цей, блін, стан, він постійно супроводжувався. Де б я не була, як би люди не відносились, от постійно цей стан, що світ мене не сприймає. От якась агресія від світу до мене, відчудженість була. Була, є, відчувається. До речі, сьогодні дам цю ж техніку, яку я сама собі проводила, тому що в цій техніці, крім того, що я відчула ось цю тривожність, звідки вона зародилась, і про те, що світ не хоче мене бачити, хоча це неправда, от, я почала робити в тій же техніці собі перепрошивку спогадів. І це допомогло, тривожність знизилась. Типу, зараз тривожність знизилась і є відчуття, що світ безпечний. Бо тоді було відчуття, що світ небезпечний. От, зараз знизилась тривога, а коли вона навіть з'являється, я хоча б розумію, чому, блін, вона з'являється. Бо до техніки реально я не розуміла весь цей час. Я багато проходила групової психотерапії, ходила до психологів, до психотерапевтів, самостійно різні техніки робила, медитації, йогу, блін, кучу, просто масу всього. А усвідомила я про, чому в мене є ця тривожність тільки саме через регресію, регресивний гіпноз, який зробила сама собі. Ось, друзі. Тому сьогодні я дам цю крутецьку техніку.
От, яка допоможе просто самому себе прийняти і показати, що, ну, я чекаю себе, я приймаю себе, я люблю себе. Да. Продовжу розповідати далі про травму отверженості. Зараз то вже вона на певній такій стадії пропрацювання, відчуваю, що ще трошки залишилось, але взагалі, що відчувалося раніше, да, ще декілька буквально років назад, до терапії, до роботи над собою, у мене постійно було стабільне відчуття непотрібності іншим людям. Типу, і як намагання завоювати якусь прихильність і бути не собою. Типу, я відчувала, що я намагаюсь постійно бути якоюсь хорошенькою. Ну, не собою. Не свої емоції показувати, а в цей момент цікаво, яку треба емоцію показати, щоб зайти іншим людям. Що сказати, щоб зайти іншим людям. Не, блін, не те, що я хочу, що я переживаю зараз, що я відчуваю зараз, а як сподобатися. От, і постійне відчуття, що що б я не робила, я все рівно не буду подобатися. Це було. До речі, кашель психосоматичний зі мною також дуже давно. Я вже з ним не те, що змирилася, більш прийняла, дозволяю собі це робити, дозволяю кашляти і, типу, я навіть це не буду вирізати з відео. Блін, ну це я. Дивіться, я така. Да. Ще залишилась психосоматика. Ось так, повернемось до травми отверженості і які етапи я проходила, як я себе відчувала на початку ще до її пропрацювання. До відео я не готувалась, типу, я вирішила все робити в моменті, в потоці, оте, що буде йти, оте я буду розповідати. А ще я тоді взагалі не відчувала своїх кордонів. Я пам'ятаю перший раз, коли я прийшла на консультацію до психолога, і психолог мені запропонувала техніку з арт-терапії намалювати себе. Типу, метафорично. І я намалювала просто пятно, яке розтікається. Ось, це про те, що я не відчувала на той момент себе, я не відчувала своїх кордонів, я взагалі себе не бачила. Це пятно, в якому не очей, не вушок, нічого не було. Не лапок, не ножок. Просто пятно. Можливо, навіть якщо знайду, вставлю в це відео, вам покажу, тому що в терапії я намагалась вести всі щоденники, всі домашні завдання зберігати. Ви побачите, якою я декілька років назад, 5 чи 6 років назад до терапії, да, яке там було п'ятнишко, яке себе асоціювала. Зараз вже набагато краще. Зараз вже є людинка. Людинка з руками, ногами, з обличчям, з очима. Так, і ще декілька років назад, щоб я ось так сиділа, відео знімала, блін, ну ні, що скажуть люди?
Це теж був такий шлях пройти, щоб просто відео зняти себе, навіть не виставляючи його, ні, просто відео. А, до речі, я навіть тоді не могла дивитися на себе на фотографіях і на відео. Типу, це було таке, що фу, боже, хто це? Ні, я не хочу це дивитися. Не виставляйте, не показуйте навіть мені. Ну, типу, якась сором'язливість взагалі до себе, до свого образу, сприйняття себе в просторі, в світі, в самовираженні. <clears throat> І що саме цікаво, мені дуже сильно хотілося центру уваги. Дуже. І паралельно внутрішній конфлікт. Я хочу, але мега потужний страх, що світ не прийме, що це буде небезпечно, мене отвергнуть, що справжні мої прояви відторгнуть. Коротше, з друзями, як це було, мені важко було взагалі пробудовувати комунікацію, підходити до когось, знайомитись. Це взагалі, ну, типу, якщо б до мене підійшли і познайомились, о, все, супер. А я сама, ну взагалі, особливо, якщо людина була значима, то якийсь хлопець подобався, або просто якась дуже цікава особистість для мене. Все, просто страх, що зараз отвергнуть, я не підходила. Типу, я спілкувалася з тими, хто підходив більше до мене. І то, як тільки зав'язувалася якась комунікація, теж оцей страх, що це ненадовго, це не завжди. Зараз людина дізнається, яка я є насправді, і мене знову ж таки відторгнуть. А якщо вже зав'язувалася якась дуже сильна, дуже сильна комунікація, яка переходила в дружбу, це було так. Душити цю людину, не відпускати, контролювати, щоб, не дай Боже, не знайшовся хтось інший, щоб вона не побачила, що в світі є набагато кращі люди, ніж я. Все, вона піде від мене або він, неважливо. Але ж я не буду показувати, що ця людина настільки для мене значима. Ні, я буду це робити з позиції верхньої, маніпулювати, робити все можливе, щоб людина впала в залежність від мене. От як, блін, це було. І це жахливо було для моїх відчуттів. І я розуміла, що це жахливо для інших людей. Ну, блін, я їх просто душила. Душила класних, крутих людей, які мене зігрівали. Тому ось якось так травма відторгнення була у мене. Зараз я зовсім вже геть на іншому етапі, тобто це не все, ну, не так все трешово, як було тоді. Ще буквально якісь тонкі штуки залишилися, які я допрацьовую. Але отак було раніше. І от постійно супроводжувалося оце відчуття, що нікому не треба. В компаніях також страх себе проявити. А страшно проявити, що інші люди, ну, не бачать. Не бачать мене. І це нормально, ну, бо я себе не проявляю, як вони мають мене побачити? А я боюсь проявити, думаю, от, я ще себе не проявляю, а вони вже настроєні негативно, вони мене не помічають. Ну да, come on, як вони мають мене помітити? Я ж нічого для цього не роблю. Я елементарно боюсь Свої емоції показати на той момент і свої думки, що я хочу виразити. Бо мені страшно, що мене не приймуть. То як вони мають приймати? Вони не знають, хто я, просто для них я і є ось це таке розмите пятно, як я себе і бачила. Тому в компаніях було важко наладити контакт. А коли хлопці подобалися, це взагалі треш. Ну, типу, людина мені може подобатись. І та навіть людина може показувати знаки уваги. А моя внутрішня отверженість. Ні. Треба подати вигляд, що мені байдуже. Я не буду показувати, що людина мені цікава, бо, блін, вдруг мене отвергнуть. Типу, і всередині я хочу показати свої знаки уваги до цієї людини. Підійти, обійняти, щось сказати. Але ця травма, вона просто не пускає. Ця травма робить такий холод і стінку між іншою людиною, особливо значимою. Типу, що мені байдуже, бігайте тут за мною. І, ну, да, були ті, у кого інші травми, і вони продовжували бігати, і зав'язувалися якісь певні стосунки. А були ті, які, ну, come on, до мене холод, да, адекватна самооцінка, якщо у людини є. Ну, якщо холод і не цікавий, то чого я маю щось робити? Там, я поважаю твій вибір, і все, людина собі знаходила когось іншого. А я така, ну от, мене знову отвергли. Боже, які кретіни. От. А люди не кретіни. Проблема в мені, але я цього не розуміла до певного часу, що в мені є просто травма отверженості, коли я сама на світ провокую те, щоб мене отвергали. Ну, тому що я себе так веду, максимальний холод і поведінка така, що, ну, вона не притягує здорових, психічно здорових людей, до яких я робила перші дії. І це так прикольно було бачити себе зі сторони і усвідомлювати, чому на мене інші люди так реагували. Бо, наприклад, мені сподобався один хлопець, я почала виражати, ну, не те, щоб там симпатію, а просто увагу зі своєї сторони, типу, просто проявлятися, більше спілкуватися і так далі. Було видно, що я йому подобаюсь, але він боїться це показати, проявити. Ну, типу, він як шугається кожен раз. І потім вже, коли я переключала свій фокус уваги на інших людей, я просто бачила себе зі сторони. От в цьому хлопці, в цій людині. І думаю, блін, ну, це ясно. Ну, і усвідомлення, що зі мною все окей, світ мене не отвергає. Просто проблема була в моїй поведінці. Моя поведінка відштовхувала світ людей, значимих від мене. Якщо це комусь відгукується, беріть на замітку, бо для мене це був такий інсайт себе побачити зі сторони в іншій людині. І думаю, ну, звичайно, ніхто не захоче спілкуватися. Ну, хто захоче спілкуватися з холодною людиною, яка не виражає ніяких емоцій, не показує себе, Не показує себе справжню, свої захоплення і так далі. Це ж відчувається, відчувається несправжність, відчувається холод. І такі люди відштовхують просто поведінкою і станом. Навіть без поведінки. У мене був такий стан, що, в принципі, ну, я дякую тим людям, хто навіть в такому моєму стані до мене підходив. Тепер вам дам обіцяну техніку, про яку я казала на самому початку. Звісно, в такому форматі це не може бути регресивний гіпноз, це буде просто медитація, візуалізація. Я вам пропоную сісти зручно, закрити очі, зробити глибокий вдих, глибокий видих, відчути своє тіло, розслабитись, розслабити плечі, розслабити щелепу, м'язи живота. І уявити, як час починає відмотуватись назад, відмотуватись, відмотуватись, відмотуватись. І ви починаєте бачити кожен рік, який наближає вас до дитинства, продовжувати глибоко дихати. Згадайте, як вам, коли вам 9 років, ваші відчуття, як ви виглядали, 8, 7 років, 6, 5, 4, 3 роки. Також помічайте, в якому віці ви перестаєте себе пам'ятати, усвідомлювати. 3, це також важливо. 2 роки, 1 рік. Скануйте свої відчуття в тілі, що ви відчуваєте. І далі відчуйте себе в животику у мами. Як вам там? Спокійно, тепло? Чи, можливо, тривожно, відчуваєте якусь небезпеку, агресію? У моєму випадку, да, це було відчуття небезпеки, якоїсь певної агресії. Але у кожного по-різному може бути. Просто скануйте свої відчуття, що ви відчуваєте, як тіло реагує. Побудьте в цьому стані. Якщо ви відчуваєте там небезпеку і тривожність, то можете нашіптувати з своєї сторони щось, що світ безпечний, я тебе чекаю, я тебе люблю. І як мантру продовжувати, що світ безпечний, я тебе чекаю, і щиро в це вірити, я тебе люблю, я тебе прийму. Ти для мене цінний, цінна. Я чекаю на тебе.
І також спостерігайте за своїми відчуттями в тілі. Побудьте біля себе такого маленького, наповніть любов'ю. Можливо, ви ще щось захочете сказати, скажіть. Продовжуйте глибоко дихати. Попрощайтесь з собою і повертайтеся в теперішній час. Коли я скажу один, відкрийте очі. 3, 2, 1. Це така міні-медитація, але вона діагностична також являється, тому що через неї можна відчути і побачити, які травми були тоді. Які стани були тоді, травми, що відбувалося і з чим потрібно працювати. Це не повний регрес, да, це не повна техніка, ну нереально це дати просто в такому відеоформаті, але як діагностику і зрозуміти, що було тоді, чи є тоді травми, чи їх немає, ця техніка просто супер підходить. Тому ось так. В подальшому я теж планую записувати відео поки що тільки на рахунок травми відторгнення, отверженості і саме свій шлях, техніки, практики, які я роблю, і терапію, яку я проходила, проходжу. Типу, я просто буду ділитися своїм досвідом і техніками. Ви можете також їх робити, і це частково, да, це не замінить, звичайно, роботу психотерапевта, але це все рівно буде допомагати виходити з цього стану і краще його розуміти. Ось, я дуже вам дякую за те, що ви витратили свою енергію, подивилися цей ролик. Я бажаю, щоб він вам приніс користь, тільки користь, і всім дякую за увагу.